Доброго дня, 10 клас. Розв'язуємо задачі графічного типу. Завдання 4.1. Встанови відповідність між прізвищами науковців, які відкрили закони, так, та самих законів. Отже, дивимося. Бойль та Маріот. Де його закон? ПВ дорівнює константа. Ось це не є законом Бойля-Маріотта. Ось закон Бойля-Маріотта, тобто відповідь В. Далі, Гей-Люсак. Гей-Люсак – це закон у нас ось В на Т, тобто відповідь Б. Третій закон Шарля. П поділити на Т, тобто буде А. І Клапейрон. Клапейрон у нас ось це рівняннячко, тобто буде Г. Завдання 4.2. Встанови відповідність між графіком та назвою, так, назвою процесу. Поїхали, давай характеризувати. Отже, в цьому разі у нас з тобою тиск стала величина, а об'єм розширюється, так, збільшується. Отже, це ізобарне розширення. Шукаємо, є таке ізобарне розширення. Отже, 1В. 1В. Добре. Друге. У нас сталим є об'єм, а тиск у нас зменшується. Тобто це буде щось ізохорне. Але що відбувається з температурою в цьому разі? Коли у нас зменшується тиск, температура що буде робити? Також зменшуватись, так? Тобто це буде охолодження. Отже, ізохорне охолодження. Це буде варіант Б. Наступний. Тут у нас бачимо, що ПТ і середня зростає лінія. Тобто це у нас ізохора. Ізохорне що? Дивимося, температура у нас буде також зростати. Ізохорне нагрівання. Це буде варіант Г. Так, і останній дивимося, спільна температура, однакова, точніше, температура весь час. Збільшується у нас тиск. Якщо збільшується тиск, то зрозуміло, що об'єм буде у нас зменшуватися. Об'єм зменшується і зрозуміло, що це буде ізотермічне стискання або стиснення. Ось воно, ізотермічне стиснення, тобто відповідь буде Д. 4.3. Відповідність треба встановити між прикладами процесів, що здійснюються над певною масою повітря, та назвами цих процесів. Дивимося. Перше. Гумову кульку, заповнену повітрям, помістили під ковпак вакуумного насоса, що працює. Вакуумний насос, що працює. Кулька знаходиться під ковпаком. Вакуумний насос, він, зрозуміло, відкачує повітря, так? І при цьому що буде відбуватися? Тиск зменшується. Що буде відбуватися з температурою? Температура та сама, правда? А от об'єм при цьому буде у нас збільшуватися. Гумова кулька буде у нас збільшуватися. Це буде ізотермічне розширення. 1В пишемо. Наступне. Гумову кульку, заповнену повітрям, занурили на дно ванни з водою кімнатної температури. Що це буде?
Температура тут теж стала величина, так? Ось, і при цьому, коли вона занурюється на дно ванни, то відбувається її стиснення. Тобто це буде відповідь А. Третє. Скляну пляшку з повітрям помістили в холодильник. Зрозуміло, що відбувається охолодження. Об'єм у нас що? Що з об'ємом буде? Він буде сталою величиною, отже, це буде щось ізохорне і, звичайно, це охолодження. Ізохорне охолодження, тобто Г. 3Г. Так, і далі, четверте. Запаяно з одного кінця скляну трубку, у якій під стовпчиком ртуті знаходиться повітря, запаяним кінцем вниз опустили в гарячу воду. Звісно, це буде процес розширення, так, адже в гарячій воді, і при цьому, мабуть, тиск буде сталою величиною. Тож, це буде швидше за все, це буде ізобарне розширення. 5.1. Розглянь графіки ізотермічних процесів, що відбуваються з одним молем ідеального газу за різних температур. Порівняй температури газів під час перебігу цих процесів, тобто де у нас яка температура. Ми з тобою на минулому уроці говорили про те, що чим вище знаходиться графік, тим температура буде більшою. Тож, якщо у нас одиничка тут, значить Т1 є більшим, ніж Т2 і більшим, ніж Т3. Чому так? Тому що чим більша температура, тим більший буде тиск, зрозуміло, вищою буде відповідно ця крива. 5.2. Розглянь графік циклічного процесу, що відбувається з одним моль ідеального газу. Поясни, у якій точці об'єм газу є мінімальним, а в якій максимальним. Оскільки ми бачимо з тобою координати ПТ, об'єму тут немає, тож ми пам'ятаємо з тобою, яким чином ми тоді проводимо з тобою ізохору, правда? Отже, перша ізохора якась буде ось така, точніше не перша, а це третя. Так, це третя. Далі, наступна буде у нас так, це буде у нас і четверта, і друга сюди потрапила. Перша, відповідно, ось так, тут пунктирчик попереду. Ось, і тут у нас п'яте. Ось. Таким чином, ми з тобою бачимо, що у нас п'ята найвища буде ізохора, найнижчою буде третя. Тобто, чим менший буде об'єм, тим тиск буде більший. Тож, ось тут у нас виходить, що там, де тиски більші, ось вони, це п'ята ізохора, так? Таким чином, ми з тобою пишемо, що п'ята, В5 є найменшою, це мінімальна буде, а найбільша буде третя, В3 буде максимальною.
Тому що там, де об'єм більший, зрозуміло, тиск має бути меншим. Отже, В3 буде максимум. 5.3. Розглянь графік циклічного процесу, що відбувається з 1 моль ідеального газу. Поясни, як змінюється тиск газу під час цього процесу. А тиск у нас газу ми візьмемо з тобою крайні точки, наприклад, ось цю і ось цю. І подивимося з тобою в координатах ВТ ізобара малюється ось таким чином. Ми з тобою це пам'ятаємо, так? Ось одна ізобара, ось друга, ось, і ну, там між ними, так? Тобто це буде перша, нехай, а це буде якась там друга. Отже, де у нас буде більший тиск? На першій чи на другій? Зрозуміло, що там, де у нас менший об'єм, там тиск буде більший, правда? Отже, В2 буде більше, ніж В1. Завдання 5.4. На рисунку в координатах P, V зображено замкнений газовий процес, який називають ще цикл. Проаналізуй дані графіка, занеси їх до таблиці, побудуй графіки залежності PT, VT. Ну, все поступово. Давай ми з тобою будемо аналізувати кожну діляночку. Отже, ділянка 1, 2 – це ділянка, яка відповідає сталому тиску. Тобто тиск у нас сталий, не змінюється. Ось, а об'єм, як бачимо, був якийсь V1, стане якийсь V2. Тож це в нас буде з тобою ізобарний процес, закон Гей-Люссака. При цьому ми бачимо з тобою, що оскільки збільшується об'єм, отже, автоматично буде збільшуватись і температура. Другий процес 2, 3. Об'єм V2 залишається той самий. Відповідно, тиск починає що робити? Збільшуватися. Тобто це буде у нас процес ізохорний, закон Шарля його описує. Записуємо, що тиск збільшується, відповідно, ця ситуація може відбутися лише в разі, якщо збільшиться температура. Наступне 3, 4. Дивимось, у нас з тобою є сталим тиск, просто інше значення, відмінне від P1, так, якесь там P3 чи якесь іще. Ось, при цьому у нас ми бачимо з тобою, тиск залишається сталим, але зменшується об'єм від V2 фактично до V4. Отже, це буде у нас ізобарний процес, знов це Гей-Люссак записує цей закон нам, так? Ось в цьому разі, оскільки зменшується об'єм, то буде зменшуватися і температура. Наступне 4,1. 4,1 – це процес в координатах PV, який зображається гіперболою. Ми знаємо, що це є виняток при зображенні газових процесів. Тож ми пам'ятаємо, що це у нас, відповідно, ізотермічний процес, який описує закон Бойля-Маріотта. В цьому разі ми бачимо, що тиск у нас зменшується, а об'єм, відповідно, збільшується. Отже, проаналізувавши таким чином цей графік, ми можемо з тобою будувати тепер в цих координатах. Ну, давай поступово будемо це робити. Почнемо з графіка PT.
Отже, спочатку ми дивимося з тобою, що має бути у нас тиск сталою величиною. В координатах PT тиск стала величина – це є ось така горизонтальна пряма, так, паралельна вісі Т. Тобто отаким чином зараз будемо зображати. Ось, при цьому ми бачимо з тобою, що у нас температура, адже тут Т, отже, ми дивимося на температуру. Температура має зростати. Тобто напрям буде процесу саме в цей бік. Зображаємо. Тобто є якесь значення P, ми не знаємо яке, скільки воно становить, це не так важливо, є якесь фіксоване значення тиску. При цьому у нас відбувається збільшення температури, тож це циферка 1, а це циферка 2 буде. Стан газу 1, стан газу 2. Наступне – об'єм, стала величина, ізохорний процес, тиск має збільшуватися і температура має збільшуватися. Від двійки маємо зараз провести якимсь чином так, щоб у нас збільшення здійснювалося і P, і T. Проте треба згадати, яким чином зображається в цих координатах у нас ізохорний процес. А він зображається саме ось таким чином. Спочатку координат іде у нас пунктирна лінія, ось так іде до точки 2, а потім іде у нас ось таким чином. І ставимо цифру 3. Це буде третій стан системи, газової системи, ну, стан газу, іншими словами. У нас збільшується і тиск, і температура. Добре, досягли цифри 3. Наступне 3, 4. Знов тиск у нас стала величина, знов ізобарний процес, об'єм при цьому зменшується, температура зменшується. Тобто зараз піде процес у цей бік. Так само малюємо паралельно, тобто буде якесь інше значення P, хай це було якесь P1, це хай якесь там P2. Не так важливо, головне, що буде у нас ось таким чином паралельна лінія, так? І ми з тобою маємо її провести також від початку, там буде десь пунктир, а потім вона буде суцільна. Просто де саме вона зараз у нас, якої вона буде довжини? Вона ж може бути до цих пір, а може бути від трійки до цих пір, до цих пір, до яких пір? Важко сказати, і оскільки я малюю ручкою, я зараз поки що потримаю це у вигляді знака питання для себе. Дивлюсь на наступний. 4, 1. Т константа. Т константа в координатах ПТ, це буде у нас вертикальна пряма. Бачиш, ось звідси має бути вертикальна пряма. Якби я тут поставила крапку, мені треба було б тут проводити вертикальну пряму, я б в цифру 1 не потрапила. Отже, я розумію, що має бути четвертий процес ось тут і з'єднати з одиничкою, адже замкнений має бути процес у нас. Таким чином, я ось тут спочатку наводжу, отримую, що все ж таки це був ізобарний процес, а тепер з'єдную 4 і 1, і у мене утворюється насправді замкнений цикл, як і має бути. Ось. А тепер будемо дивитися, як зобразити цей самий процес. До речі, тут теж отак у нас пунктирчик має бути. Ось, навіщо, до речі, ці пунктири? Ну, ми говорили з тобою, що чим менші температури, чим менші тиски, в цьому разі у нас газ не існує в газовому стані, газ перетворюється на рідину, а для рідин газові закони не виконуються. Саме тому там у нас пунктирчик іде і потім лише малюється відповідне.
Далі, тепер координати ВТ. В координатах ВТ робимо все те саме, дивимося по таблиці і наносимо сюди просто вигляд тих ліній, які будуть відповідати цим процесам з такими змінними величинами. Отже, поїхали. P константа. P константа в координатах ВТ, тобто ізобара в координатах ВТ, буде проводитися яким чином? Якщо тут і тут немає літери P. Пам'ятаєш, я говорила, є така хитринка. Ми розуміємо, що це буде виходити з точки 0 пряма лінія. Тільки як вона вийде? Так, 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 як вона вийде? Теж складно сказати, ну, давай подивимося. У нас має зростати об'єм, має зростати температура. Отже, в принципі, зараз вона має йти у нас від нуля і потім збільшення. Збільшення В і збільшення Т. Ну, давай оберемо якийсь напрям. В принципі, зараз, оскільки в нас немає ніяких вказівок на конкретне значення, ми провели з тобою ось таким чином. Ось воно. Так? Добре, тут у нас буде відповідно цифра 1, а тут у нас буде відповідно цифра 2. Наступне. Ми дивимося, у нас буде ізохорний процес, тиск збільшується, температура збільшується. Ізохорний процес – це в координатах ВТ, це буде ось така пряма, тобто В змінюватися не буде. Отже, ми тут проводимо з тобою пунктирчик, і далі, щоб температура збільшувалася, зрозуміло, ми маємо провести ось таким чином. Ось так. Наступний процес P-константа. P-константа – це знов ось така пряма, тільки вона буде у нас з'єднуватися з точкою 3. Знову ж таки, де у мене буде суцільна частинка, де буде пунктирна, поки що сказати важко, тому я проводжу її всю поки що пунктиром і розумію, що цифра 4 може опинитися в будь-якому місці. Для того потрібно подивитися на наступний процес. Т-константа. Т-константа, ось тут Т є. Так само, як було тут у нас, що Т-константа – це була пряма, аналогічно і тут буде вертикальна пряма. І так вона має пройти, щоб з'єднатися з точкою 1. Тож, де вона буде у нас? Вона у нас буде ось так, щоб була з точкою 1, це буде отак, правда? Ось так. Значить, ось тут у мене буде точка 4. Ось. Відповідно, я з'єдную тепер таким чином, утворюється ділянка 3, 4. Ось. Ну і 1, 4 тепер теж з'єднуємо. 1, 4 теж з'єднуємо. Ось так. Перевіряємо себе. Має у нас об'єм збільшуватися. Він у нас дійсно від четвірки до одиниці, він у нас дійсно збільшується. Ось така задача. Завдання 5.5. Аналогічна ситуація, все те саме маємо зробити. Отже, дивимося. Спочатку 1, 2. Це у нас ізобарний процес, так? Ізобарний процес. Давай ми ось тут уже з тобою не будемо писати. Ось, я буду, точніше, я буду проговарювати, а ти записуєш самостійно, добре? Ось, так, отже, це процес ізобарний, Бойля Маріотта, так? І що відбувається у нас з температурою? Дивимося, була температура якась Т1, а стала якась Т2. Тобто температура зростає. Що відбувається з об'ємом? Об'єм при цьому у нас теж що? Зростає. Так, наступне 2, 3. 2, 3 – це температура стала, тобто це буде ізотерма. Пишемо ізотермічний процес, закон Знаєш, кого вже? Бойля Маріотта. Тепер дивимося, був тиск у нас ось тут якийсь, а потім став ось тут якийсь. Тобто це буде у нас збільшення тиску, тиск зростає, а об'єм при цьому зменшується. Тобто стискають. Далі, наступний 3, 4. 3, 4 в координатах ПТ, коли спочатку координат, це ізохора. Тобто тут у нас буде В. Ізохорний процес, закон Шарля, відповідно, так? І дивимося, температура зменшується і тиск зменшується. Тиск зменшується, температура зменшується. І залишається 4,1. А 4,1 – це також ізотермічний процес, бачимо, температура стала, так, а тиск зростає. Отже, температура стала, тиск зростає. Зрозуміло, що об'єм при цьому що робить? Меншає. Ну, а тепер ми з тобою маємо зараз ось це намалювати. Отже, перші координати будуть у нас, це буде у нас ВТ. ВТ. Я роблю на листочку, щоб мені було зручно, бо треба огортати без кінця зошит. Ти можеш робити одразу на тій стороні. Отже, у нас з тобою тут P константа, в координатах VT, ми малюємо спочатку координат пунктирчиком і лінія, правда? При цьому ми бачимо, що у нас і температура, і об'єм зростають. Тож ось це буде точка 1, а ось це буде точка 2. І напрям показали. Наступний процес – це ізотермічний. Ізотермічний – це означає, що тут має бути зараз пряма лінія, так? Але при цьому у нас тиск зростає, об'єм зменшується. Тобто об'єм має зменшуватися, все ж таки вниз піде. Далі йде ізохора, тиск зменшується, температура зменшується. Це якраз та ситуація, коли я бачу, що потрібно спочатку чорновий варіант зробити, бачиш, тому що я провела нижче, а тут має бути зараз ось таким чином, щоб вийти потім з четвірки на одиничку. Тож я перемальовую і пропоную тобі зробити те саме, ось, якщо ти помилилася або помилився, так само, як я. Зараз, просто ми не передбачили, як піде далі. Зараз з третього має йти у нас ось таким чином. Ось таким чином. Це буде у нас тут 4, так? Адже у нас ізохора має бути, і при цьому температура зменшується, тобто в цьому напрямку. Чудово. І тепер, тут, до речі, одиничка. От, і тепер ізотерма, об'єм зменшується. Об'єм буде дійсно зменшуватися. Тобто ось так. Ось. Тут так, так, тут вниз, тут так, тут так. Ось, тепер правильно. Бачиш? Тобто інколи потрібно, по-перше, малювати олівцем, якщо ти в зошиті малюєш, а по-друге, обов'язково схематично малювати на чернетці. Добре, поїхали далі. Тепер в координатах ПВ. П константа, температура у нас зростає, об'єм зростає. Т, П константа. Креслимо. Не знаю, де його малювати, але приблизно так. П константа. Оп. Накреслили. Так, це буде 1, 2. Наступний 2, 3. Це буде ізотерма, і тиск у нас зростає, об'єм зменшується. Ізотерма в координатах ПВ малюється ось таким чином, як гіпербола. Пам'ятаєш? Має бути як гіпербола. Ну, наприклад, ось так. Ось тут у нас буде циферка 3. Перевіряємо себе. Тиск має збільшуватися, і він дійсно збільшується, а об'єм при цьому меншає. Тобто все правильно. Наступне 3, 4. Об'єм стала величина. Отже, об'єм має бути сталою величиною, тобто тут буде пунктирчик, так, в кінці, ось, а тут буде пряма лінія. Проте, якої довжини її малювати, якщо без чернетки ми робимо, дуже важко визначити. Ну, оскільки я вже на чернетці зробила, то я проводжу ось таким чином до цього моменту. Так, і тепер дивимося, у нас Т-константа знову має бути гілка гіперболи. Причому перевіримо зараз себе, чи буде тут правда у нас така. P має зростати від цього значення, від четвірки P зростає, об'єм зменшується. Тобто якраз все ідеально вийшло. Ну що, зробимо ще одне завдання 5-6, аналогічне, швиденько все давай аналізувати. Отже, 1, 2 – це в координатах PT, це ізохора. Пишемо ізохорний процес, самостійно записуєш, як називається вже закон. Що відбувається у нас з тиском? Він у нас був такий, а стане ось такий. Так, тобто тиск у нас зростає, температура була така, а стане ось така. Температура у нас теж зростає. Далі, процес 2-3 – це процес при сталому тиску, отже, це ізобарний процес. Що відбувається тепер у нас з температурою? Дивимося, була якась така, стала така, тобто температура зростає, тиск стала величина, отже, об'єм у нас буде збільшуватися. Наступне 3-4. Третій процес – це буде у нас ізотермічний процес, 3-4, 3-4 ізотермічний, при цьому у нас тиск зростає, об'єм зменшується. І останній четвертий, 4-5, це буде у нас ізохора, так? І при цьому у нас тиск збільшується і температура, зрозуміло, теж буде збільшуватись. Тобто перший, другий, четвертий, п'ятий вони будуть повторюватися. Отже, як воно буде виглядати, оця вся ситуація, як вона буде виглядати зараз в координатах ПВ? Давай намалюємо. Отже, В константа, значить, десь вона буде у нас ось таким чином. В константа, так? Так. П має зростати, отже, буде напрямлена стрілочка вгору. Ось таким чином. 1, 2. Далі. П константа. Об'єм збільшується. Отже, креслимо пунктирчик. П константа, об'єм збільшився. Наступне 3, 4. Температура стала величина, так, в координатах ПВ це гіпербола. Ось, і при цьому у нас тиск збільшується, а об'єм зменшується. Тобто буде приблизно ось така.
Ось така ситуація, так? Тут буде у нас 4. Ось, і тепер об'єм, стала величина, тиск зростає, отже, буде ось так. Це буде 5. Тиск зростає. Ось. Прекрасно. Частинка якоїсь ялинки вийшла. Так, і останнє. Останнє це ось ця координатна сітка. Добре, швиденько. Об'єм у нас стала величина. Стала величина об'єму. Пунктирчик провели. Де буде 1, де буде 2? Давай дивитися, що у нас відбувається з температурою. Температура збільшується, тобто напрям буде ось так, отже, тут 1, тут буде 2. Далі 2, 3, тиск, стала величина, отже, від двійки у нас піде зараз з'єднання пунктиром ось так і далі, так? При цьому у нас має зростати температура і зростати об'єм. Отже, давай подивимось, як це воно вийде. Пунктирчик. Так, і ось так. Це буде 3. Далі 3, 4. Ізотерма, ізотерма. Так, і тиск у нас зростає, а об'єм зменшується. Зверни увагу, об'єм зменшується при ізотермі. Це буде ось така ситуація у нас. Так, і вона має зменшитися, тобто ось так. Ось, це буде 4. Добре. І останнє В константа, В константа, тиск збільшується, температура збільшується. Тобто, знову на продовженні ось цієї лінії ми з тобою бачимо, що у нас утворюється ось така знову пряма. Просто вона повернулася. Ось. На сьогодні все. Сподіваюсь, все було зрозуміле. Просто треба бути дуже уважним, малювати інколи спочатку на чернетці, малювати олівцем, щоб можна було витерти, якщо помилився. На те ми і вчимося, щоб не робити надалі помилки. На все добре, до наступного уроку.